У приміщенні цього Бобринецького ліцею класи до 1 вересня підготували, готові до зустрічі дітей, показує заступниця директора Наталія Кунашенко.
Яка буде форма навчання, це зараз вирішується. Проводиться онлайн-опитування, проводяться співбесіди з батьками.
Це укриття в приміщенні ліцею підготували на випадок повітряної тривоги.
Це протирадіаційне укриття. На період військового стану зроблений весь необхідний ремонт по вимогам, обладнане всім необхідним для того, щоб діти під час навчального процесу могли укриватися в даному приміщенні. В школі 763 учні, 82 працівники. Дане укриття розраховане по вимогам на 525 учнів і працівників.
Як навчатимуться учні, батьки обирають з трьох варіантів.
Це офлайн, онлайн і змішане навчання. Багато батьків після такого внесення, роз'яснення варіантів змішаного навчання згодилися на проведення змішаного навчання. У нас є можливість і в офлайні повністю всіх укрити. Ми підготували це приміщення, ми приготували і просте, найпростіше приміщення, вони всім обладнані. Ми можемо все зробити, всіх помістити і проводити офлайн навчання повністю. Але, відповідно думки батьків, ясно, що ми повинні їх враховувати.
Укриття прийшла подивитись мама двох учнів Яна Чечирко.
Другий клас хлопчик прийшов, і дівчинка закінчила початкову школу. Ми обрали змішану форму навчання, тому що є багато плюсів і мінусів. Да? Дистанційне навчання – це безпечне навчання, але треба не забувати про те, що дітям, особливо в початковій школі, коли вони маленькі, перший, другий клас, їм дуже важливо це спілкування не тільки з своїми однолітками, а й з вчителями. Крім того, які б ми не були гарні батьки і розумні, ми не зможемо взагалі навчити наших дітей. Мабуть, на декілька годин в день діти будуть приходити на навчання і, можливо, будуть якісь важливі теми, які самостійно опрацювати буде складно.
За безпеку дітей у школі відповідатиме її керівник.
Я зрозумію, що це відповідальність на мені, дуже велика відповідальність, тому я раджуся із батьками, як вони будуть на це реагувати на це, але я повинен забезпечити всім тим, щоб дати дітям безпечні умови середовища для навчання.
Укриття облаштували у всіх чотирьох школах громади, каже заступниця міського голови Наталія Яворська.
В яких навчається 1385 дітей. Остаточне рішення буде прийнято міською радою після визначення батьками, яка форма навчання для них найбільш сприятлива і зручна.
Опитування батьків триватиме до 26 серпня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.